Російські окупанти посилюють терор працівників Запорізької атомної станції. На людей тиснуть морально та фізично, примушують оформлювати російські паспорти та укладати договори з фіктивною компанією «Росатома». Непроста ситуація і на самій АЕС. Кваліфікованого персоналу там не вистачає, немає належного догляду за обладнанням. Більше про ситуацію Інна Гогой.
Ззовні звичайний мікроавтобус, а всередині машина повна обладнання та пристроїв. Такий вигляд має мобільна лабораторія моніторингу довкілля. Одна з її функцій – вимірювання гамма-фону у різних куточках Запоріжжя та району.
У нас є чудовий прилад, який вимірює гамафон, відразу ставить відмітки на карті, і там же на карті сам гамафон. Таким чином ми можемо робити скільки завгодно точок за один виїзд.
Окрім цього, вимірюють рівень радіації і звичайним дозиметром на стаціонарних пунктах. Від початку Великої війни та з моменту окупації Запорізької АЕС заміряти гаммафон на Запоріжжі стали значно частіше.
Ми проводимо посилений режим роботи. Що це означає? Не рідше, ніж один раз на 6 годин проводиться вимірювання рівня гамафону. Це комплексна оцінка і комплексні дослідження різними структурами, різним обладнанням, які свідчать про одне – рівень гамафону залишається безпечним.
Ще один показник пов'язаний із атомною станцією, який потребує постійного контролю – рівень води у ставку охолоджувачі. Ці дані фахівці «Енергоатому» оприлюднюють щодоби. Напередодні ця позначка сягала понад 15,5 метрів. Наразі води зі ставка випаровується небагато, оскільки енергоблоки вже понад рік як не працюють.
Реактори 1, 2, 3 та 6 перебувають в стані холодного зупину, а 4, 5 в стані гарячого зупину. Потреби станції у нас зараз живляться від двох ліній, це 750 і 330 кВт. Тобто станція, вона перетворилась від виробника електрики на споживача.
Втім, стежити за обладнанням ядерного об'єкту та підтримувати його у належному стані потрібно постійно. Наразі такі роботи не проводяться, тож ситуація на ЗАЕС тільки погіршується. Про це в ефірі телемарафону повідомив міністр енергетики Герман Галущенко.
Це деградація устаткування. І з кожним днем вона буде гірше і гірше. І це не тільки ми, це підтверджують так само фахівці МАГАТЕ.
Експерти кажуть, з огляду на всі фактори, навіть після деокупації станції запустити її швидко в роботу не вдасться.
Тому що експертиза Запорізької атомної станції для того, щоб перевірити повністю всі вузли і агрегати, може тривати роки або десятки років, тому що Каховського водосховища немає. Для того, щоб охолоджувати реактори Запорізької АЕС без Каховського водосховища, ну, тобто потрібно будувати величезну дамбу.
З кожним днем окупації ситуація на станції стає дедалі складнішою і для самих працівників АЕС. Окупанти посилюють тиск на співробітників.
Початок наступного року – це дата, після якої окупанти заявили, що вони не будуть пропускати без підписаних російських договорів з фейковою компанією від Росатома і без паспортів Російської Федерації, так званої. Особливо в останні 2 тижні в них була ротація, і зараз нова зміна заїхала, і посилилися, як зазвичай це відбувається, посилився тиск.
Аналогічна ситуація в місті супутнику станції. Докази звірств, які росіяни чинять на ЗАЕС та в Енергодарі, збирають активісти громадської організації Truth Ounce.
Російські окупаційні війська за сприяння Росатому запровадили цілу мережу катівень. Коли мова йде про конкретно цю справу щодо катувань на Запорізькій атомній електростанції, то мова йде про те, що Росатом має майже глобальну присутність. Відповідно, він також може понести відповідальність за свої дії і має понести відповідальність.
Активісти кажуть, усю зібрану інформацію передають в офіс генпрокурора та СБУ для подальшого розслідування. Співпрацюють із міжнародними організаціями, аби усі причетні до знущань над українцями понесли відповідне покарання. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.